Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову вас вітаю на уроці української мови і знову синтаксис. Куди ж без нього рідненького, адже він нам допомагає будувати речення і словосполучення. Отож, сьогодні поговоримо ми саме про односкладні прості речення. Так, все ще прості, адже ви ще маленькі, до складних не доросли. Сподіваюсь, в дев'ятому класі доростете. А наразі в нас всього-навсього прості речення, і ми весь восьмий клас будемо працювати тільки з простими реченнями різних видів. Що таке односкладні речення, ми сьогодні удосконалимо свої знання. У рідній мові своїй мусиш вивчити кожне слівце, доглядати його, як старий садівник деревцем. Готові вивчати українську мову і доглядати її? Ну, тоді пропоную вам пригадати види речень за будовою граматичних основ. Навчилися вже визначати граматичну основу. І пам'ятаємо, що речення за будовою граматичних основ бувають двоскладні. Так, до тебе завше я душею лину, у реченні є підмет я, виражений займенником, лину, присудок, виражений дієсловами. Звичайне стандартне двоскладне речення з підметом і з присудком. Але ні, нас цікавлять односкладні. Односкладні, тобто складаються лише з одного головного члена. І оскільки в нас є підмет і присудок, то це означає, що в такому реченні буде або підмет, або присудок. В океані рідного народу відкривай духовні острови, мається на увазі ти відкривай. Вечір, ніч. Тут тільки підмети. Образи певні створюють нам картинку. Ось вони, односкладні речення, про які піде мова. Ну і, звичайно, є їх декілька видів. Не переживайте, все буде гаразд, ви їх запам'ятаєте, це дуже легко. І пропоную вам відразу вибірковий диктант. Знаю, що писати ви не любите, тому пропоную вам виписати лише номери односкладних речень. І побачимо, чи навчилися ви взагалі визначати граматичну основу чи ні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам визначити односкладні речення? Ну, перевіряємо. Кілька разів його ловили, кидали в тюрму. Ловили, кидали. Односкладне речення з присудками. Ми можемо підставити займенник «вони». Вони ловили і вони кидали. Тобто невизначена особа виконує дію. Але йому завжди вдавалося втекти, повернутися в рідні місця. Вдавалося втекти, ось він складений присудок, повернутися. Але кому? Хто виконує цю дію? Йому це не підмет, це додаток. А ми не знаємо, хто виконує дію. При такому дієслові нам навіть важко підставити якогось займенника, от як це ми зробили в попередньому реченні.
Багато розповідали про допомогу Кармалюка бідним. Розповідали, присудок. Невизначена особа виконує дію. Ми можемо е, підставити займенник «вони». Так, ми можемо здогадатися, хто там розповідав, але підставимо займенник «вони», невизначена особа. Купиш собі на ці гроші гарні воли. Купиш. Ось тут у нас уже визначена, означена особа. Ти мається на увазі, купиш. Конкретна особа виконує цю дію. Тобто ось вони, односкладні речення. Звичайно, їх є декілька видів, і ми їх навчимося розрізняти. Нічого складного немає для людини з інтелектом. Якщо ви в цьому завданні правильно визначили односкладні речення, знайшли, отже, вітаю, ви людина з інтелектом, і далі вам буде тільки легко, якщо ви уважно будете слухати пояснення. А краще не просто слухати, але й записувати. Ну, для чого записувати? Зараз перебої зі світлом, нестабільний інтернет, а зошиток завжди буде у вас під рукою. Розгорнули, побачили всі правила, повторили, ну і скористувалися в будь-який момент, і вам не потрібен ні світло, ні інтернет, ні телефон, який завжди повинен бути заряджений, ні павербанк. Зошит завжди у вас під рукою. Тому пропоную всі правила записувати в зошит, а для цього натискайте на паузу. І запам'ятайте, що в односкладних реченнях граматична основа складається з одного головного члена, ну або підмета, або присудка. Другий головний член не потрібен, оскільки зміст речення і так зрозумілий, і без того іншого члена речення пропущеного. Залежно від способу вираження та значення головного члена, односкладні прості речення поділяються на два типи – з підметом і з присудком. Ну, в нас же ж і підмет, і присудок двоскладні, значить, і їх два типи – з підметом, з присудком. Це зрозуміло. Односкладні речення збагачують нашу мову, сприяють піднесенню загальної культури мовлення. Ось для чого вони існують. Адже вони збагачують нашу мову, роблять її багатою, красивою. До речі, допомагають уникнути непотрібних повторів. Вони широко використовуються в художній літературі, перш за все, в розмовному стилі, бо здатні передавати найтонші відтінки нашої думки. До речі, односкладні речення можуть використовуватися також і в офіційно-діловому стилі. Теж деякі види використовуються односкладних речень, навіть там, уявіть собі. І зверніть увагу, що односкладні речення, як і двоскладні, можуть бути як поширеними, так і непоширеними, а також можуть виступати частинами складного речення. Так у реченні «стало радісно, я засміявся», зверніть увагу, що це складне речення. Тільки перша частина «стало радісно» – це односкладна непоширена, а друга двоскладна і теж непоширена.
Ми можемо цю односкладну частину поширити. Мені – це додаток. Мені стало радісно, я засміявся. І тоді односкладна частина буде поширена. А двоскладна так і залишається непоширеною, бо там немає другорядних членів речення, крім граматичної основи. Отож, види односкладних речень, як уже говорилося, їх два види. Називні. Сама назва говорить про те, що вони називні, називають предмет, про який іде мова. Ну, все просто, так? Ну і дієслівні. З дієсловами їх трішечки більше. Означено особові. Ну, тут уже сама назва говорить про те, що дію виконує означена особа, того вони й означено особові. А означена конкретна особа – це я, ти, ми і ви. Ну, ось так. Далі, неозначено особові. Ну, здогадалися, мабуть, да, що це якась неозначена особа виконує дію, вони якісь. Узагальнено особові, здається, теж є конкретна особа. Але чого ж вони узагальнені? Так, оця особа схожа на означену і неозначену особові, ті ж самі займенники. Дію виконує, можна підставити я, ти, ми, ви і вони, але чим узагальнено особові відрізняються? Тому що дія стосується не конкретної особи, а узагальнено, тобто кожного. Це прислів'я, приказки, ну, якісь крилаті вислови, тобто ми повинні взяти собі ці правила. Ну і, звичайно, це інструкції, це теж узагальнено особові. Купили, наприклад, пральну машину, розгорнули її, а там написано, що дотримуйтесь правил техніки безпеки. Правильно, ви дотримуйтеся. Тобто це не конкретно ви, а це ми всі повинні дотримуватися. Ось нам узагальнено особові речення, тобто дія стосується кожного. Ну і безособові. Вже саме слово безособові говорить про те, що ну ніякої особи там не те, що немає, взагалі бути не може, бо без особи виконується дія. Що так може бути? Та може бути. І ми зараз побачимо на конкретних прикладах. Ну і допоможуть нам, звичайно, ці конкретні приклади розглянути особові займенники. Пригадуєте, в шостому класі ми визначали особові займенники, а в сьомому саме особові займенники допомагали нам визначити особи дієслова. Особові дієслова мають особи, а особи визначають особові займенники. Тобто, бачите, як все пов'язано. От, отак і буває. Ноги намочиш, горло болить. Усе в природі взаємопов'язане, а особові займенники допомагають нам визначити особи дієслова. Запишіть їх собі, будь ласка, бо ви обов'язково забудете. А буде воно у вас в зошиті, ви запам'ятаєте, що є особи однина множина. Перша особа – це я, ми, друга особа – ти, ви, і третя особа – він, вона, воно і вони. Все так просто.
Ну і, звичайно, запам'ятати всі п'ять видів речень одна, односкладних нам допоможе наша долоня. Подивилися на свою долоню і запам'ятовуємо. Отже, великий палець – це називне речення, яке нам називає, а всі чотири – це дієслівні, означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові та безособові. Тобто, бачите, все дуже і дуже просто. Як п'ять пальців. Отож, наразі наступна вправа нам допоможе визначити, навчитися визначати види односкладного речення. Тобто, як ми це робимо? Ми робимо просто, ми визначаємо граматичну основу і підставляємо займенники, подані у попередній таблиці, і за займенниками визначаємо вид односкладного речення. Ну, легко, так? Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте виконати це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, у реченні все покину і полину до самого Бога у нас будуть речення, у нас будуть е, покину, полину, я. Ми можемо підставити займенник. Означена особа, а значить, це буде означено особове речення. Що зміни норму виконуємо на сто відсотків. В цьому реченні дієслово виконуємо, це друга особа, ми можемо підставити. Тобто це перша особа множини. І якщо ми – це перша особа, то це означено особове, адже конкретно особа виконує дію. У першому реченні я покину полину, а тут ми виконуємо конкретно. Бережи честь з молоду. Бережи, начебто ти бережи, але мається на увазі не конкретно ти, а всі ми повинні берегти честь з молоду, тобто дія стосується начебто конкретної особи, але насправді нас усіх, адже це прислів'я. Отже, це узагальнено особове речення. Нарешті ремонтують магістраль. Ремонтують вони. Ну, ми розуміємо, що ремонтники, вони ремонтують магістраль нарешті. Але дія стосується якоїсь невизначеної особи, третя особа множини. Вони, отже, це неозначено особове речення. Нині холодно навіть удень. У нас присудок холодно. А хто виконує дію? Ви можете зрозуміти? Не можете. Ось воно, безособове речення, коли дія виконується незрозуміло ким. Взагалі немає підмета у нас, навіть підставити ми не можемо. В шостому реченні весна і смерть і світле воскресіння. У нас взагалі присудків немає, а подаються тільки образи, які називають поняттям. І це називні речення з головним членом речення підметом.
Якщо ви визначили, або принаймні більшість речень вам вдалося визначити види речень, то я вас вітаю, вам далі буде легко. Якщо ж не вдалося, то теж нічого страшного. Поверніться назад, перепишіть собі таблиці в зошити, і надалі вони нам, вам допомагатимуть. А на наступних уроках ми більше часу будемо приділяти саме конкретному кожному виду ось таких речень. Ну і ось така узагальнювальна таблиця, яку ви теж можете собі переписати, можете зробити скрін, можете зробити фотографію, а краще переписати. Тут є абсолютно всі наші види речень, з якими ми будемо працювати впродовж наступних уроків. І перший вид – це означено особове. Саме починаємо з дієслівних, адже їх найбільша група. Означено особові. Вже сама назва говорить, ще раз вам нагадаю, що дія належить конкретній означеній особі. Головний член – це дієслово першої чи другої особи однини чи множини. Це може бути наказовий спосіб, дієслова дійсного способу, наприклад, «іду поміж люди». Мається на увазі «я іду». Мово «живи» мається на увазі «ти живи». Але зверніть увагу, що в означено-особових реченнях головний член не може стояти в третій особі, бо тоді це буде неповне речення з пропущеним підметом. Але він там потрібен, ми його можемо з тексту домислити. Саме третьої особи бути не може, тільки перша і друга однини чи множини. І ми зараз працюємо практично. Робота з текстом. Прочитайте текст, визначте односкладні означено особові речення. Спробуйте визначити їх роль у тексті. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Він стояв на одній ніжці і тремтів кожним листочком. Це двоскладне речення. Щось дитяче було в тому пагінці осики. Це теж двоскладне речення. Щось було. Від тріпотіння листочків війнуло подихом лісу, гаю, левади. Так, це односкладне речення, але війнуло, воно нас це не цікавить. Ми ж не можемо підставити я, ти, ми, ви. Тремтить, а росте. Це теж начебто односкладне речення, але тремтить, він, третя особа. Мається на увазі, що це пагінець осики тремтить. А ось це буде якраз умовно двоскладне речення неповне. І тут би ми могли сказати, що пагінець осики тремтить, а росте. А він тут пропущений, цей підмет. Чого? От саме для того, щоб не було повторення.
Малий, а зеленіє. Теж односкладне речення, але ні, воно не односкладне, воно просто буде неповне, бо тут пагінець осики, підмет, пропущений з метою уникнення повторів для милозвучності. І вилискує таким чистим, таким святковим блиском, знову ж таки, вилискує він, третя особа, будьте обережні, це третя особа. Мається на увазі пагінець осики, це неповне речення, підмет пропущений, але ми його можемо з контексту відновити. І хай це вас не вводить в оману. <clears throat> Що від захоплення забуваєш усе. А оця частина складного речення уже нам потрібна. Ти забуваєш усе. Ось вона, частина речення, яка відповідає означено особовому. Я обережно викопав пагінець і приніс у двір. Отут все нормально, в нас звичайне двоскладне речення. Але зверніть увагу, що ми його можемо, якщо приберемо займенник «я», перетворити на означено особове. Обережно викопав пагінець і приніс у двір. Ну і так зрозуміло, що хто? Я. Викопав ямку, ось уже в нас буде означено особове речення. Теж мається на увазі я. Налив води, посадив деревце. А от тепер зверніть увагу. Я обережно викопав пагінець і приніс у двір, я викопав ямку, я налив води, я посадив деревце. Звернули увагу, навіщо ми використовуємо саме односкладні речення? А щоб не якать, щоб не було ось цього накопичення займенників. Ну, раз вжили я, я обережно викопав пагінець, приніс у двір, викопав ямку, налив води, і так зрозуміло, що це зробив я. І зверніть увагу, це, до речі, у вас завжди ваша біда у ваших творчих роботах. Я спеціально наголошую на слово «ваші». Адже ви теж, розповідаючи про себе, дуже часто вживаєте займенник «я, я, я» або «ми, ми, ми». От саме надалі звертайте увагу. Раз вжили і далі замінили односкладним реченням. І так буде зрозуміло, що я або ти, або ми. Щоб не розклювали кури, довелося накрити його відром. Довелося накрити – це теж буде односкладне речення, але е, мені довелося накрити, це буде взагалі безособове. Та все ж не встеріг свого скарбу, а ось воно означено особове речення. І знову ж таки, дивіться, автор не говорить, та все ж я не встеріг. Ну, саме для того, щоб не якать, не повторювати ці займенники.
Кури прокинулися раніше від мене і склювали його. Я проплакав до вечора. А отут, знову ж таки, двоскладне речення, автор вживає займенник «я». Проте була надія, що пагін одійде, бо лишилося коріння. Ось такий текст. Ну що, сподіваюся, ви зрозуміли, навіщо нам потрібні односкладні означено-особові речення. Робимо висновок. Означено-особові речення додають експресивності, допомагають уникнути повторів. Запишіть, будь ласка, для чого нам потрібні означено-особові речення. Способи вираження головного члена односкладного означено-особового речення – це дієслова першої і другої особи однини, тобто ось вони, однини і множини. Дійсного способу теперішнього часу, дієслова першої і другої особи однини множини дійсного способу майбутнього часу і дієслова наказового способу. Звернули увагу на особи дієслова, які ми можемо займенники підставити, а які не можемо підставити в жодному разі. Ну і пропоную вам дослідження. Прочитайте речення, визначте, які з них можна перетворити на однозначно, на означено особові, і запишіть їх. Поміркуйте, чому інші речення не можна перетворити на означено особові, на односкладні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так ми можемо, ви розкажіть, так ми можемо сказати, розкажіть про свої враження від поїздки. Так зрозуміло, що ви виконав роботу успішно, і так зрозуміло, що ти. Не забудь написати замітку до стінівки. Теж можемо перетворити «поспішаю додому». Довго милувалися чудовим краєвидом, і так зрозуміло, що ми. А от люди радіють літу, це вже буде вони, третя особа, це вже буде неозначено особове, ми його не можемо перетворити. Петро вчиться в десятому класі. Вчиться в десятому класі. Хто? Нам тут потрібен підмет, іначе речення буде незрозуміле. Тобто ось два речення, які ми не можемо перетворити на означено особові, дуже легко прибравши займенник. Ну, а чому це так відбувається? За змістом, ви бачите, що односкладні дієслівні і синонімічні їм двоскладні речення тотожні, тобто однакові, вони є синонімічні. Стилістична ж своєрідність односкладних дієслівних речень полягає в тому, що увага в них зосереджується більше на дії, ніж на особі. Але коли є потреба виділити, підкреслити особу, якої стосується дія, тоді вживають речення із займенниковим підметом.
Ось такі висновки, і ви повинні звернути увагу, що не є односкладними речення, у яких присудки виражені дієсловом у формі третьої особи теперішнього і майбутнього часу, або у формі однини минулого часу дійсного і умовного способу. Це двоскладні речення з пропущеним підметом, який відновлюється з контексту. Наприклад, читає цікаву книгу, читав цікаву книгу. Із цих речень не зрозуміло, хто саме виконує дію. Він, вона, а тому вони потребують підмета. Можна сказати, ти читав, я читав, він читає. Тобто такі речення потребують підмета. Так не можна будувати, бо вони стають за змістом незрозумілі. Тобто третя особа однини, як говориться, не підходить, не відповідає означено особовим реченням. І взагалі односкладні речення ми можемо тільки будувати в тексті ось такого типу, як ми бачили в тексті, для того, щоб уникнути повторів. Але це будуть двоскладні речення, бо підмети ми можемо відновити зі змісту. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, ви побачили, що односкладні речення – це не так страшно. І вам домашнє завдання у підручнику на сторінці шістдесят четвертій шістдесят п'ятій ви знову прочитаєте, ну і вивчите правила, які збагатять ваш лексичний запас. І виконаєте вправу першу письмово на сторінці шістдесят п'ятій. Любіть і вивчайте українську мову. Ось, до речі, вам односкладне речення, означено особове. Говоріть українською, бо ворог не може. А я бажаю вам тихого дня, успіхів і до побачення.